Згідно з прогнозами синоптиків, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується з помірними температурними показниками та незначними опадами. Середня температура місяця прогнозується близько нуль градусів Цельсія, що відповідає кліматичній нормі для цього періоду. Початок місяця – перше – десяте лютого. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс один градус Цельсія до плюс чотири градуси Цельсія, вночі від мінус один градус Цельсія до мінус п'ять градусів Цельсія. Очікується хмарна погода з восьмого лютого проясненнями, без значних опадів. Середина місяця – одинадцяте – двадцяте лютого. Денні температури становитимуть від нуля градусів Цельсія до плюс два градуси Цельсія, нічні – від мінус три градуси Цельсія до мінус сім градусів Цельсія. Можливі короткочасні опади у п'ятнадцятого лютого у вигляді снігу. Кінець місяця – двадцять перше – двадцять восьме лютого. Спостерігатиметься незначне похолодання вдень від мінус двох градусів Цельсія до плюс одного градусу Цельсія, вночі від мінус шести градусів Цельсія до мінус десяти градусів Цельсія. Переважатиме хмарна погода, можливі опади.